Вітаю! Коли ми чуємо слово «ресурс», що першим спадає на думку? Можливо, нафта, гроші або ліси. Насправді це поняття набагато-набагато ширше і, що найцікавіше, значно особистіше, ніж може здатися. Наше розуміння ресурсів напряму залежить від нашого життєвого досвіду. Нумо розбиратися.
Отже, що на нас чекає? Ми почнемо з найближчого, з ресурсів, які є в кожного, і поступово розширимо наш погляд до масштабів усієї планети. Ми побачимо, як усе взаємопов'язано і, що найважливіше, як кожен із нас може вплинути на майбутнє.
Гаразд, почнімо з самого початку. Що ж це таке ресурс? І тут, знаєте, все виявляється набагато цікавішим, бо для кожного з нас це слово означає щось своє. Ось уявімо двох друзів – Лізу та Яромира.
От Ліза, чий тато лікар, одразу подумала про ресурси організму, про фізичну витривалість, про силу. А от Яромир, мама якого бухгалтерка, одразу уявив гроші. Ну, бо це ж такий універсальний інструмент у сучасному світі, правда?
І знаєте, що найцікавіше? Праві обоє – і Ліза, і Яромир. І це чудово ілюструє, наскільки багатогранним є це поняття. Власне, це й підводить нас до ключового визначення.
Якщо говорити просто, то ресурс – це буквально все, що допомагає нам жити. Але тут є один, знаєте, дуже важливий момент. Більшість ресурсів не безкінечні, вони вичерпні. А це означає, що їх потрібно використовувати мудро, ощадливо і, звісно, за можливості відновлювати.
Добре, від загального до особистого. Давайте поговоримо про найголовніші ресурси, ті, які є в кожного з нас. Це такі собі внутрішні скарби, той фундамент, на якому все будується. І йдеться не лише про те, що можна якось порахувати чи виміряти. Є ж така відома народна мудрість, правда? І не дарма так кажуть, бо здоров'я – це і є наш головний, наш первинний ресурс. Але це не просто коли нічого не болить, це поняття значно глибше.
Ось, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я дає дуже влучне визначення. Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя. Тобто це і наша фізична витривалість, щоб пробігти крос, і наша емоційна стійкість, щоб давати раду стресам.
Просто уявіть собі цю історію. Жінка, яка впала з круїзного лайнера, протрималася у воді 10 годин. 10! І що її врятувало? Так, звісно, фізична форма. Але не менш важливим було вміння не піддаватися паніці. Бо паніка виснажує всі наші внутрішні ресурси з неймовірною швидкістю, набагато швидше за будь-які зовнішні випробування.
А є ще один наш особистий ресурс, про який ми часто забуваємо, хоча постійно скаржимося на його нестачу – це час. Ну, знайома ж ситуація, я нічого не встигаю, у добі лише 24 години. Так от, час – це такий самий ресурс, як і здоров'я, і ним теж потрібно вчитися керувати.
Гаразд, з особистими ресурсами розібрались, а тепер давайте подивимось ширше. Перейдемо до тих ресурсів, які ми створюємо і використовуємо уже як суспільство, як спільнота. І ось наші друзі Ліза та Яромир знову сперечаються, що є ціннішим рукотворним ресурсом – фінанси чи знання? Цікава дилема, правда? З одного боку, гроші, безперечно, є важливим інструментом, але з іншого боку – знання, і це вже ресурс стратегічний. Цікаво, що за гроші можна здобути знання, але щоб отримати їх по-справжньому, потрібні насамперед наполегливість і цілеспрямованість. Зрештою, саме освічені громадяни є секретом успішної держави.
Ну що ж, піднімаємо ставки. Від особистого і суспільного переходимо до глобального, до ресурсів нашої планети. Тих, що підтримують життя на Землі, і які, на жаль, виявилися дуже крихкими.
Ви тільки вдумайтеся в цю цифру – понад 800! Це кількість видів тварин, що зникли з лиця Землі за останні 500 років. Це дані від Міжнародного союзу охорони природи. І це не просто статистика, це тривожний дзвінок для всіх нас.
Іноді наслідки неправильного поводження з ресурсами стають справжньою трагедією. Займання на сміттєзвалищі на Львівщині – це жахливе нагадування, що проблема відходів – це не щось абстрактне, вона має цілком реальну людську ціну.
Історія стеллерової корови – це просто шокуючий приклад того, як швидко може зникнути цілий вид. Лише 27 років від відкриття до повного винищення через хижацьке використання. Це показує, наскільки крихкою є рівновага в природі.
Отже, проблему ми побачили, вона серйозна. Але яке ж рішення? У світової спільноти виникла ідея, яку можна пояснити на дуже простому і, я б сказав, смачному прикладі.
У цьому й полягає суть сталого розвитку. Звучить, може, трохи складно, але ідея проста. Це про те, щоб думати не лише про себе тут і зараз, а й про тих, хто житиме після нас. І це має стати не якимось поодиноким вчинком, а справжнім стилем життя.
І ось ми підійшли до найголовнішого. Бо великі зміни починаються з маленьких кроків. І тут кожен може долучитися. Наші друзі Ліза та Яромир склали такий собі простий, але дуже дієвий план дій. Давайте поглянемо. Відмовитися від пластикових пакетів на користь тканинної сумки просто. Вимикати світло, виходячи з кімнати – секундна справа. Закручувати кран під час чищення зубів, ремонтувати речі, а не викидати. І, звісно, сортувати сміття. Все це прості навички, які може опанувати кожен і які разом створюють величезну зміну.
А тепер подивіться на ці цифри, вони справді вражають. В середньому одна людина за рік виробляє 400 кілограмів сміття. Це як вага чотирьох дорослих людей. А проста звичка вимикати воду під час чищення зубів може заощадити до 900 літрів на місяць, майже тонна води. Ось вам і доказ, що маленькі дії справді мають велике значення.
Усе взаємопов'язано. Здоров'я планети напряму впливає на наше власне здоров'я та якість життя. Дбаючи про землю, ми в першу чергу дбаємо про себе і своє майбутнє.
Ресурси починаються з нас самих, нашого здоров'я, нашого часу і поширюються на весь світ, який є нашим спільним домом. Кожен вибір, який ми робимо, має значення. Тож подумайте, яким буде саме ваш наступний крок до кращого майбутнього.